Один чернець усе життя постив, молився і творив дива. Всі вважали його святим. А по сусідству жив п'яниця, який нічого доброго не робив, тільки пив і плакав про своє нікчемне життя. І ось померли вони в одну ніч. Чернець, впевнений у своїй святості, чекав, що ангели занесуть його на небеса з почестями. Але раптом побачив, як душу того п'яниці з любов'ю підіймають до раю, а йому самому кажуть: «Ти отримав свою нагороду на землі, славу людську». Чернець обурився: «Господи, це несправедливо! Я служив тобі все життя, а цей лише грішив». І почув голос: «Ти завжди думав, який я молодець, я кращий за інших». А він щодня бив себе в груди і казав: «Господи, помилуй мене грішного, бо я гірший за всіх». Його смирення відчинило йому двері раю, а твоя гординя зачинила їх перед тобою. Пам'ятайте, Бог дивиться не на наші досягнення, а на скрушене серце. Краще бути грішником, що кається, ніж праведником, що пишається. Підпишись, щоб не пропустити мудрість, яка рятує душу.